Сподобались наші музиканти? Шановні гості, так. А тепер думайте, куди це їх віддати після школи. Напевно, музиканти.
Після садочка.
Та, після садочка рано ще.
А коли після школи вже поздно.
До зустрічі з нами дощик готувався і хоче, щоб кожен із нас постарався. На мить уявили себе ви краплинками, що з неба з хмаринки линуть на землю. Уявимо себе хмаринка, е, краплинками.
Так, а наші діти схожі на краплинок.
Зараз подивимося.
Вони стрімкі, вміють летіти, іначе справжні краплинки. Ану, краплинки, приготувались. І утворюйте велику ви на хмарі. Давай. Краплинки на хмарці по небу летіли, і падать на землю їм так не хотілось. Коли відірвали, почали літати, щоб не нудьгувати, стали вони грати. Веселі краплинки! По дві позбирайтесь! Скоріше завдання зробити старайтесь! По двоє, швиденько, швиденько, швиденько! Прийшов час уроків, вам знову літати! Наступного
Уже час вам тут на землі опинитись, велику калюжу перетворитись.
Дощик так гарно усе поливав, що на городі всяк овоч зростав. А зараз, дітки, ми пограємося в гру, яка називається «Вгадай овоч за запахом». Так, ну, Богдан Кмита, Богданчик, іди сюди. Богданчик, де ти? Богдан Кмита. Іди сюди.
Немає, нема кмити, де Богдан остався?
Так, галстука батьків держи. Будь ласка, очі зав'язуємо, дітки, вам.
А завдання розкажи.
І зараз ось тут подивіться на столику. У мене є чашечки.
Ні, а потім покрутимо.
Ой, я вибачаюсь. У мене тут є чашечки, а там нарізані овочі. І ось я буду підносити не фрукти, овочі.
Овочі.
Овочі, нема фруктів тут, овочі, діти. І я буду підносити під носик, а ви будете вгадувати, що ж це за овоч. Так, давай, Богданчик, приготувався.
Є носик, є носик. Нюхай, що, що це таке?
Голосно. Голосно. Овочі, молодець! Правильно, подивіться, правильно. Так, далі. Голосно. Перець, вірно? Молодець, який, подивіться. Голосно. Правильно? Молодець. Так, останнє. Давай, Богданчик.
Молодець, голосно.
Голосно.
Морква, молодець.
Молодець. Так, а тепер з цієї групи.
Зав'яжіть як сон.
А він нічого не бачить. Ні-ні-ні, нічого він не бачить. Ну, пішли.
Помідор.
Молодець, помідор.
Молодець.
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 Підійди до молодець.
Ще одне. Молодець.
Цікава гра. Візьмете в групу, будете грати. Ну ще там ще
Якщо дуже сильно,
Ніс вибій.
Так закритим носом. Голосно. Помідор, правильно, молодець. Огірок, теж правильно. Перець, молодець.